Давай про Кашкаш скажемо. Це супер елітна локація в Португалії, так?
Угу.
Тут живе президент, ти і твій хлопець, так?
Я вообще. <laughs> Да, десь приблизно так. Ну і ще просто десь декілька тисяч українців, яких я зустрічаю щодня на вулицях.
Ти знаєш, що я президента Португалії там зустрів?
We like the Ukrainians very, very much. You live here, you have a very strong community, you already belong to our country. Thank you.
Thank you very much. The best president. Як жити в Кашкаші звичайній людині?
Дуже комфортно, якщо ти живеш в парі. Ну, тобто, якщо в тебе нема потреби, наприклад, їздити на роботу в офіс, і якщо в тебе нема потреби бути десь постійно, ну, да, в якихось локації, в доступі, там, я не знаю, інших людей, якщо ти не надаєш послуги іншим людям, наприклад, так як я зараз працюю весь час онлайн, да, дуже комфортно.
Так. Якщо ти працюєш онлайн, наприклад, так?
Ну і ще рік назад я б не могла тут жити, тому що я була не в стосунках, і насправді мені не сильно комфортно там, наприклад, бути так, знаєш,